Привіт. Короче, сьогодні 152-й день виходить, якщо не помиляюсь. І в мене таке. От зараз ввечері прийшла така думка. Да. Короче, мабуть, немає особливого сенсу розповідати, що сталося прям кожного дня. Особливо в ті дні, коли я вдома сидів і нічого не було. Типу, да. Я подумаю над тим, щоб спробувати, ну, типу, от я вдома сиджу, ніфіга не роблю. Іноді, може, щось вчусь там на гітарі грати чи малювати. Чи може щось ще цікаве, не знаю, придумаю. Щоб було хайпово. От і думаю саме про те, що в мене виходить вивчати, я й буду розповідати. Або, якщо буде щось цікаве, <laughs> да, тоді можна й. Тоді буде. Боже. Тоді може буде й цікавіше щось, не знаю. Ну і знову ж таки, да. Але мені ще подобається ідея в тому, що я знімаю майже кожен день. Кожен день видно, як я старію, <laughs> як у мене волосся відростає, всяке таке. Тобто, подивитись півроку тому, коли я тільки починав, у мене волосся було нормальне. Зараз я вже вон заріс, повністю заріс. Не знаю, подивимось ще як це можна все зробити, бо може хочеться, щоб і обличчя було кожен день фотка, може я його просто буду фоткати і відправляти в якусь папку. Або якийсь короткий шортик робити, не знаю. Не знаю зовсім. Потім подивимось, що буде, як воно буде. Ладно. Ладно, на цьому поки все. До завтра. А, стоп! Йо-моє, яке до завтра? Я не розповів, що сьогодні було. Я вже щось за цього. Короче, спав я багато. О 10-й, ой, чи о 12-й ліг. Прокинувся об 11-й. Думав, що вже якась Капецька година, але ні, лише 11 була. Приснився мені дуже дивний сон, як я взяв машину, їхав додому, в мене відказали педалі, відмовили педалі. Я врізався, заснув і прокинувся голий біля своєї школи. Питав у друзів про одежу, і мені якийсь мілкий челікс дав рушник для рук. Я обмотався і відчув, що все добре, все. Тепер я нормальна людина. Яка діч. Ну, ладно. <laughs> Це було забавно, звісно, да. Що поробиш? А потім прокинувся там. Швиденько сходив, поїв, вмився. От, у мене ще й стілець розвалюється, я його резинкою заціло. Я думаю, треба буде його заклеїти. От. Коротше, потім пішов на спортмайданчик, це було десь друга чи третя година дня. Мабуть, друга. От, думав позайматись, написав другу, може зустрітись, погуляти, бо погода була файна. Він сказав, що їде гуляти в інше місто. От, запропонував зустрітися там по дорозі з ним прогулятись. Ну, я, коротше, пішов, прогулявся з ним. Спортом я позаймався вже тільки після того. Ми там десь півтори години там щось поспілкувались, бо в нього поїзд, ой, тю, автобус відмінили. От. Після цього повернувся додому, займався фігньою, там сходив в душ. От, трохи пограв на гітарі, сьогодні намалював. Да. Ну, до речі, вчора, здається, чи позавчора, ноут ще знову почистив, і тепер температури нормальні. Так. Мабуть, це було позавчора. Да, точно позавчора. Ну і от зараз у мене книжка. Не знаю навіть, чи буду я її вчити зараз. Скоріше, це просто так. Відкрив, дивлюся, що тут. Так. Головний закон — це якийсь закон Федеральної Республіки Німеччини. Парламентаріше Рад. Парламентська рада чи щось таке.
Започаткувала цей головний закон після Другої світової війни у 1949 році. Важко перекладати. Взагалі капець. Артикль 1. Я навіть не знаю, що таке артикль. Закон, мабуть. Мабуть, чи товар. Коротше, да. Щось воно там таке. Не дуже мені зрозуміле. Але дуже як. Як є. От. Ну і вправо сьогодні грав, да. А мабуть, на цьому і все. Ладно. До завтра. Бувай. Я цього. Я 20 число, до речі.